Янголи покинули села та міста, більше не співатимуть славу Христа, більше не літатимуть в полі уночі та не спочиватимуть на твоєм плечі. Янголи вже слухають Господа Христа, і тепер у кожного німб произроста. Думи їх наповнені мудрістю століть. Серце їх прострелене полум'ям горить. Пам'ятають янголи про твоє плече, бачать, від жорстокості тіло все пече. Та не можуть янголи більш допомогти. Довелось цим янголам в землю полягти.